У Житомирі відбувся благодійний футбольний матч між надзвичайниками та поліцейськими, на якому збирали гроші на авто для Збройних сил України. Підтримати волонтерську ініціативу на стадіон «Спартак - Арена» прийшли кілька сотень глядачів, з-поміж яких не лише дорослі, а й діти. Організатор матчу ділиться, при проведенні такої акції керувався не тільки ідеєю збору коштів, а й емоційною складовою.
Я розумію, що людям теж хочеться щось відвідати, щось круте, масштабне і так далі. Я такий, що можна провести, що сподобалось кожному. І це став футбол. Футбол, який став дуже ексклюзивним через те, що Де Ес Ен Ес та Полісся взагалі не грають. Ну, нема таких матчів. І це просто спортивний азарт, азарт глядачів, хто ж таки переможе, хто у нас такий сильний і так далі. Ну і це просто дуже крута і нестандартна ідея, яка зібрала, як і розраховувалось, дуже багато глядачів.
Завершився матч з рахунком три нуль на користь надзвичайників та тридцятьма тисячами гривень на волонтерському рахунку на народне авто для військових.
Наразі вдалося зібрати самого благодійного квесту, тобто вся сума, яка була залучена зі спонсорів, з глядачів і так далі, це тридцять тисяч двадцять гривень. Загальна сума у нас вже зібра... Загальна сума, яка вже зібрана у нас, це близько тридцяти восьми тисяч, там ще вісім тисяч за мій благодійний квест, який я проходив.
Цієї суми, каже Назар, недостатньо, аби купити авто. Втім, додає, на цьому не зупиняться і вже працюють над новими благодійними проєктами.
Ми будемо продовжувати проводити якісь такі масштабні благодійні заходи для того, щоб все ж таки зібрати, так скажемо, народну автівку, яка і стане е- символом того, що типу, ось заходи, тобто люди просто відвідують щось, і за те, що вони відвідують, отримують щось, отримують насолоду емоцій, вони допомагають цим всім армії.
Зібравши потрібну суму, волонтер обіцяє обов'язково прозвітувати про купівлю авто, може навіть і у незвичний спосіб.
Викатати його сюди на Михайлівську, дати людям маркер, дати людям можливість доторкнутися до цього авто та написати будь-які свої побажання. Щастя, здоров'я, живіть, повертайтеся, просто написати на цій машині, потрогати і сказати, тут моя гривня, тут, моя, тут моїх десять гривень і так далі.